Карліно, не випадково тебе побачити власне на пробізі, тому що ти в минулому професійна ганболістка для тебе сьогодні не склало взагалі ніяких труднощів пробігти ці 5 кілометрів. Ну смотри, гандболом я дійсно займалась де практично професіонально. Я ще не дошла до твої уровня, коли вже за це платять деньги. повезло из за травм. А вообще, вот з бігом у мене, конечно, історія ну самого самого детства И Вообще, я считаю, что мне нужно было заниматься бегом. Я достигла бы гораздо больших результатов. Классно, ты могла стать украинским Усемом Болтом женщиной. Ну, наверное, могла бы, в зависимости от того, как, как сложилось бы. Но бег, я считаю, это король всех видов спорта и обожаю всегда смотреть. Іменно легкоатлетичне сорівняння. Серед бігунів більшість здобутків на Олімпійських іграх на чемпіонатах світу, саме серед темношкірих, ти відчуваєш, що в тебе є той ген, який тобі дозволяє так гарно бігати взагалі з дитинства? Ну, я пакаю, що от історія з наслідством, вона, конечно, має місце бути. Плюс накладає відпечаток на то, що. Ну, я должна, то есть я должна поддерживать представителей африканского континента, скажем так, и все последствия смешанных браков, да, где тоже есть там ä, правило One Drop. Одна капля крови, да, вот, по-моему, есть такая история, когда если в тебе есть хотя бы одна капля черной крови, значит ты черный. Поэтому, возможно, это помогает и накладывает отпечаток ответственности.